Сон багатенької мажорки Алладіни.
Доброго дня! Я хочу потратити пару тисяч гривнів у вашій крамниці. А що там новенького у вас завезли?
Пані, ми вже нічого не завозимо за гривні, тільки за комерційні жетони. За гривні можете хіба що на Краківський поїхати і шкарпеток купити.
А як так? Я ж не збирала жетони. Я думала, за гривні можна купити все, що у вас є.
Проходьте далі, ви чергу затримуєте. Сказано, повсюди жетони тільки приймають. Гривні можете в туалеті використати. До речі, можу продати вам інструкцію, як це зробити правильно. Всього за 50 жетонів.
О, ні. О, ні. Ох, ну і сон. Ой, я не знаю, навіть не знаю, що б то було, якби гривні не приймали. Піду краще поїм. Добре, що я вчора купила той набір породженої скверної химери. Сьогодні якраз піду заберу. Ха-ха.